До Полтавської області та, зокрема, до обласного центру продовжують з'їжджатися біженці із східних регіонів. Потребують підтримки і їхні діти, адже оформлення документів, пошук житла та облаштування на новому місці потребує часу. Відповідно, постає питання, куди подіти дитину.
І «Світло надії» сьогодні готове прийняти тут на базі дитячого центру біженців, жінок з дітьми, які опинилися в складних життєвих обставинах, також тих, хто, можливо, втратив роботу, можливо, впав рівень життя.
Дитяча кімната при організації з'явилася на початку цього року. Якщо раніше вона призначалася для дітей клієнтів центру адаптації, то нині побували тут вже і перші біженці. Одночасно можуть прийняти до десятка дітей. Допомогу в центрі на собі відчула Світлана Чичкань. Після руйнування її будинку в області жінка була змушена переїхати до Полтави.
Вони нам багато чим допомогли. Ну як, подарили внучці моїй коляску хорошу. Ну, що услуги, видали пайок, памперси дали. У нас отдельная комната есть для матери и ребенка. Там хорошие в комнате условия.
В центрі спеціалісти займаються дозвіллям дітей, надають психологічну допомогу, проводять розвиваючі заняття. Біженцям пропонують підготовку до школи та допомогу в надолудженні шкільної програми. Центр працює з дев'ятої до сімнадцятої години.